Вітаю! Нагадую, що ви на каналі Prom.ua і це навчальний курс зі створення магазину на маркетплейсі. Якщо ви ще не підписались на наш канал, саме час це зробити. У минулому відео ми з вами пройшли перші кроки реєстрації, і якщо все пройшло добре, то ви потрапляєте в кабінет компанії. Спершу ознайомимось з головними розділами кабінету. Ліворуч – блок меню з розділами кабінету. Також у лівому верхньому кутку ви бачите назву вашого магазину та ваш ID. ID магазину – це унікальний номер, за яким ми можемо швидко знайти ваш магазин, якщо ви, наприклад, звертаєтесь до підтримки. За замовчуванням, всі нові магазини розпочинають з головної сторінки. Тут описані основні налаштування, які необхідно зробити перед тим, як розпочати продавати. Праворуч на кожній сторінці в кабінеті компанії розміщено 4 бульбашки: довідка по розділу, зв'язок з техпідтримкою, консультація менеджера та чат з покупцем. Це важливі розділи, тож розглянемо детальніше. Довідка по розділу. Функціонал магазину великий, тому для вашої зручності ми розмістили основні довідки по кожному розділу в кабінеті. Тут описана вся важлива інформація щодо роботи на промі, а також додаткові статті та матеріали. Довідка розбита на розділи, щоб вам було зручно шукати необхідну інформацію. Шукаєте щось конкретне? Скористайтесь полем для пошуку. Зв'язок з техпідтримкою. Не можете щось налаштувати або побачили помилку? Напишіть про це, і менеджер техпідтримки оперативно допоможе вам у вирішенні питання. Для цього оберіть тематику звернення, завантажте додаткові файли за потреби, опишіть проблему та натисніть «Відправити». Відповідь надійде вам на пошту найближчим часом. Не любите листування поштою? Не проблема. Напишіть нам у Viber або Telegram. Зв'язок з вашим менеджером. У кожної нової компанії, яка зареєструвалась на промі, є підтримка від менеджера. Він може допомогти вам швидше розібратись в роботі кабінету, підкаже, як правильно заповнити картки товарів, працювати з відгуками, поповнити рекламний бюджет тощо. Це ваш друг та порадник, який допоможе вам у більшості питань, якщо ви заплутались чи потребуєте поради. Напишіть ваше питання, і менеджер відповість вам у короткий термін. Потрібна телефонна консультація? Не проблема. Кажіть це у запиті, і дзвінок від спеціаліста не заставить себе довго чекати. До речі, менеджер може підказати вам, які категорії товарів зараз користуються популярністю на маркетплейсі, розкаже про всі новинки та акції, а також підкаже, який тариф краще обрати, якщо потрібен буде розширений функціонал. Чат з покупцем.
Тут покупці можуть ставити уточнюючі питання зі сторінки товару, а ви можете писати покупцям першими, якщо він вже залишив замовлення. Детальніше про роботу з чатом розповідаємо у довідці, посилання на неї в описі до відео. І наостанок блок з основними довідками. Тут ви знайдете основні правила роботи на маркетплейсі, можете переглянути ставки по категоріях та ознайомитись, як працювати з замовленнями з промоплатою. Про це ми також поговоримо далі, тож став лайк і гайда до наступного відео.